Ароматний та дуже смачний гороховий суп. Для початку нам потрібно зварити бульйон. Я беру яловичину на кістці та гомілки курячі, також лавровий листочок та пару горошинок чорного перцю. Варимо цілком, накриваємо кришкою. Тим часом промиваємо наш горох. У мене ось такий, половинками, триста п'ятдесят грамів. Якщо ви любите більше, беріть більше. Солимо, перчимо та ставимо варитися разом з бульйоном до години часу. Не накриваємо кришкою, щоб він у нас не побіг. Тим часом очищуємо наші овочі для засмажки. Цибульку нарізаємо дрібненько та натираємо моркву. Соняшникова олія та шматочок вершкового масла розігріваємо. Спершу кидаємо нашу цибулю. Обов'язково трішки цукру, щоб вона у нас карамелізувалася і була такою золотавою. Тоді додаємо моркву. Все разом смажимо. Я варю суп на п'ятилітрову каструлю. Якщо у вас менша сім'я чи ви менше з'їдаєте, ви можете всі продукти взяти вдвічі менше. Солимо. Я також додаю трішки солодкої червоної паприки та мелений чорний перець. Посмажимо ще пару хвилиночок. А ви в коментарях напишіть, як ви готуєте гороховий суп. Миємо, очищуємо нашу картоплю, нарізаю ось такими половинками. Тим часом зварився наш горох, виключаємо.
Зварився і наш бульйон. Я виймаю м'ясо, даю йому охолонути. Виймаю також і лавровий листочок, і перець горошком. Доливаю води, розбавляю наш бульйон, бо він у нас наваристий, і додаю картоплю. І варимо ще так хвилин двадцять. Ще підсолюю. Також додаю ось таку американську натуральну приправку, вона йде з беконом та цибулькою, без підсилювачів смаку. Збиваю блендером наш горох. Якщо ви любите відчувати у супі шматочки гороху, ви можете не збивати. Нам подобається ось так. Ось такий запашний, смачний горох. Закипів наш бульйон, трішки поварився, додаю засмажку. Ще хай повариться хвилин десять. Тим часом розбираю наше м'ясо, відділяю все від кісточок, від прожилок. Ось таке м'якеньке, ароматне в нас м'ясо. Додаю до супу наш горох та м'ясо. І ще нехай так повариться хвилин десять. Цей суп, можливо, займає трошки більше часу, чим інший звичайний, але він того вартує. Збираю шумок від гороху, трішки спінилась крохмаль, і по можливості можете трошки його забрати.
Виключаємо. Я додаю кріп та петрушку, накриваю кришкою і хай трішки так постоїть. Ось такий ароматний та дуже смачний виходить у нас суп. Подаю до столу. Та додаю ще хрустку засмажену дрібно нарізану цибульку. Смачного!